На зв'язку з нами вже є Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий та письменник. Добрий вечір, пане Остапе.
Доброго вечора. Вітаю.
Про розмову Трампа і Путіна, звичайно, будемо говорити. Вона відбулася. Можливо, ми не так багато про неї знаємо ще. Але як гадаєте, чи стали ми ближчими до миру і, важливо, чи стали ми ближчими до справедливого миру?
Ну, я, як і ви, лише з коліна зараз підчитую якісь новини, які з'являються, бо так особливо і ми майже з вами в режимі онлайн це обговорюємо, бо я так думаю, наступні години ще будуть трошки насичуватися повідомленнями, що там детальніше говорилося. Але для мене є два моменти. Я взагалі все би звів до е, такого, до такого формулювання, е, як сторони домовилися про подальші наміри домовлятися. От якщо так на хлопський розум, то плюс-мінус так воно виглядає. І той факт, що не Трамп вийшов там зразу до журналістів, а прес-служба ліпить всі прес-релізи, напевно, свідчить про те, що це лише перший такий крок, який відкриває взагалі цю тему. І якщо вірити дописам е, прес-служби Білого дому, то цей перший крок, напевно, почнеться з тридцятиденного мораторію, як то можна сказати, на удари по енергетиці, по, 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 по критичній інфраструктурі. Чи це під собою розуміє присутність інших ударів, це теж вдасться чути. Ну, словом, я, я би так, щоб не, не заглиблюватися, бо ще будуть, напевно, новини, які будуть коригувати всю цю картину. Я би просто звів це до, власне, до, просто до початку. Це просто дано початок. І тут е, слово «справедливий мир», яке дуже часто від наших лунає, я взагалі його не вживаю вже так півтора року після проваленого контрнаступу, його не буде ніколи. Справедливого миру, справедливого для нас, тобто з повною перемогою, з капітуляцією ворога, з, з репараціями, з, не знаю, там, з поверненням всіх територій, я не простежую взагалі ніяк, навіть не в нуль процентів, а в мінус. Тому якщо треба, ну, мені здається, шукати трошки інші епітети. Тут справедливий, несправедливий – це, знаєте, морально-етичні оцінки. Я завжди проти таких оціночних відносних суджень, як ви помітили, завжди дуже сильно протестую і від них, знаєте, так задкую і відходжу в бік. Тому що це дуже легко ходити манівцями отих морально-етичних оцінок. Справедливо, несправедливо, правильно, неправильно. Тут треба зовсім іншу шкалу оцінювати, застосовувати. І от в цю шкалу зайшов Трамп з Путіним.
де не питання правильності і справедливості стоїть, бо воно є недосяжне. Мені здається, це вони двоє не приховують е, оцінки недосяжності цього. А більше буде, ну, справджуватися ота мета і ціль Америки, яку Трамп теж відкрито і не приховуючись озвучує, як просто допомогти жертві, тобто нам, яка, на його думку, перебуває в цій стадії перемовин на передпоразковій фазі, просто допомогти плюс-мінус якось хоча б відносно вилізти з цього і уникнути ще більших, поганіших, гірших, зліших сценаріїв. Оце, оця тема зараз відкрилася через розмову з Путіним. А далі, що вони далі будуть обговорювати, тому що, я думаю, будуть кілька раундів. І це перемир'я зараз суто по енергетичних неударах, воно якби взято на подальшу вже роботу по тих темах, які в Україні не обговорюються, їх дуже бояться, на них дратуються. Це вже буде йти розмова по, по певних поступках, які стануть основним предметом обговорення в ці самі наступні тридцять днів. Якщо, звичайно, не буде форс-мажорів, якихось сюрпризів і так далі.
От, власне, є заява Білого дому за підсумками розмови президентів США і Росії про те, що рух до миру розпочнеться з припинення вогню в енергетиці та інфраструктурі, а також з технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я у Чорному морі. І ці переговори негайно розпочнуться на Близькому Сході. Також про те, що лідери країн погодились, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між США і Росією має величезні перспективи. Це включає величезні економічні угоди, геополітичну стабільність. А от з Кремля пролунало про те, що дев'ятнадцятого березня між російською і українською сторонами відбудеться обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. А також передасть Росія двадцять трьох тяжко поранених українських військовослужбовців. Ну і Кремль назвав ключовою умовою для вирішення конфлікту в Україні мирним шляхом повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідданих Києву. І, окрім цього, вимагає примусової мобілізації, зупинення в Україні мобілізації і переозброєння Збройних сил України. А Трамп підтримав ідею Путіна організувати, ну це вже не стосується теми, хокейні матчі у США і Росії між гравцями. Але, знову ж таки, якщо вони про це сьогодні говорили, якщо це правда, то чи не робить цю розмову оцей хокей якоюсь геть несерйозною?
Ні, якраз навпаки, тому що в такій глобальній геополітиці такі, це називається жанр дипломатичних дивертисментів. От такі речі, наприклад, от коли приїжджав прем'єр-міністр Індії в Америку, то його першим ділом повезли куди? В якийсь бейсбольний клуб, названий його іменем там чи ще щось. І коли Трамп приїжджав в Індію колись, то так само це робили, бо щось там його на його ім'ям названо. Це такі дивертисменти, якби на, ну, такі, такі дивертисменти для публіки, як е, такі жести, ну, якоїсь нормалізації стосунків. В геополітиці дуже часто застосовуються якраз в шоу, в спорті, в мистецтві такі акти типу примирення. Тому це такий штришок, якраз він дуже є інформативний, тому що ну, ось, е, я тут погоджуюся на, з більше західними аналітиками і пресою. У нас цього нема. У нас взагалі ні про що не говориться, у нас, у нас не можна ні про що говорити. То, власне, Блумберг ще минулого тижня написав, що, в принципі, на кону, коли вони прогнозували цю розмову сьогоднішню, от перший контакт Путіна і Трампа. От коли вони його прогнозували, то Блумберг написав, що на кону стоїть для Путіна значно більше, ніж там просто Україна. Тобто йому стоїть, стоїть питання нормалізації з Вашингтоном. Ну так Блумберг це описував. Тобто дипломатична нормалізація стосунків з ядерною державою крупною, ну, в особі США і м, Трампа, ну тут воно навіть вище стоїть, ніж конкретно якийсь певний пакет драстичних питань по Україні. І, ну, і Трамп якраз на цьому грає. І тут цього теж ми не уникнемо, це взагалі не наше поле гри. Все те, що, наприклад, ви перерахували, ну, з тої заяви, я теж встиг перед нашим включенням, от буквально, так, знаєте, ну, бігцем, похапцем це перечитати. Ну, все те, що ви перерахували, там взагалі, ну, нас майже нічого не стосується, бо це зараз все є полем контактів Путіна як агресора з, з Америкою чи Заходом, якщо брати ширше. Ось все, все зараз на тому полі відбувається. Ми за цим спостерігаємо за, скажімо так, бокової лінії де аут. І поки що ми не в полі. Ми все одно в цьому будемо задіяні, але перша фаза, яка зараз вступить в дію, це, власне, буде на полі Америка-Росія. І нам треба бути тут, я теж це завжди пробую пояснити нашим людям, які вимагають, знаєте, ну, в нас же ж є така досить роздута думка про власну мегаломанію світову, і що ми пуп землі, але в даному випадку ми є реакційна сторона. Тому нема нічого ні принизливого, ні образливого. Просто ми реагуємо. Наша справа зараз реагувати, що відбувається. Відбувається між іншими гравцями. Бо ці інші гравці в нашій війні, в нашій дилемі, дуже тяжко розрішувані, є, в принципі, найважливі, найважливішими. Тому просто дивимося, це лише початок певного ось такий вступ, це такий прото-процес, а далі вже будуть наступні раунди, де вже, думаю, на Україну теж будуть виходити з певними пропозиціями, де, ну, вже далі вже буде йти робота по всіх пунктах, які виставляються для повного припинення вогню. Якщо взагалі це досягнуто, ми цього не знаємо. Трамп цього не сказав і Путін цього не сказав. Тому це такий перший півкрок, дуже фрагментарний, дуже такий епізодичний, по ньому ще дуже рано судити про наступні процеси. Мають відбутися хоча б кілька якихось подій, щоб ширша картина була.
А як ставитись, що думаєте про цю вимогу Кремля про повне припинення іноземної військової допомоги?
Ну, це якраз в частині паузи. Ну, тобто, якщо, умовно кажучи, обговорюється, ну, так якби перемир'я, припинення вогню, то це означає, що ніби не, ну, не мали би посилюватися, ну, це за каноном переговорів, так? Ну, тобто, не мали би посилюватися сторони за час передишки, аби не виглядало, що якесь там перемир'я сторона бере для передишки, щоб посилитись. Це завжди буде та взаємна недовіра, тому тут є треті гравці. Ну, коли такі речі вирішуються, завжди третій має контролювати. Ну, типу, щоб ніхто не дурив. В випадку з Росією це нам не доводиться навіть фантазувати. Тому що в випадку з Росією вона взагалі є в даному випадку неконтрольована сторона, бо вона завжди діє тільки на власний розсуд, лише вміло, гібридно, це якось приховуючи і прикриваючи. Але тут, мені здається, справа зайшла в особисті стосунки Трамп-Путін. Розумієте, це є дві, ну, два, дві такі от крупняки, дві постаті в світовій зараз історії, для яких ось це особисте взагалі виходить на перший план. Оця особиста амбіція, особиста впливовість, особисті стосунки, в них оця, оце таке, знаєте, в дідуганів, оце потиснути руку, це типу означає підписати сто угод зразу. Ну, тобто це навіть важливіше. Оце особистісне, мені здається, воно зараз зав'язалося. І яким воно буде, ми не знаємо, тому що ніхто там не сидів з вухом збоку і ніхто не слухав їхню розмову. Але ця особиста зав'язка, мені здається, якраз більше Трампу була потрібна. Тому що він через це хоче і планує бути, власне, вже на прямому контакті не з державою-агресором, а з конкретно персонально лідером агресора. І це, ну, от такий його трек. Він так, до речі, все розуміє, і це дуже видно по його поведінці, де його то фамільярність або де оточування себе лише персоналіями і ставка на них, а не на якісь інституції там і так далі. Це в нього превалює, він от такий тип політика. І в цьому плані вони доволі такі з одного поля ягоди з Путіним. І тут ми просто, тут, тут взагалі фантазувати нема сенсу. Ну, ми можемо зараз придумати, знаєте, що ті надурять тих, ті надурять тих. Ну, то коли надурять, ну, то всі про це дізнаються і тоді будемо це обговорювати. А зараз це просто, знаєте, все відбувається під столом. Ну, просто все відбувається поки що під сукном. Коли почнуть викидати назовні вже теми, тези, пункти, тоді по них можна вже судити, наскільки хто де, ну, як просунувся, якби просунувся і в, в чиєму керунку, і в чиєму інтересі.
Тобто ми не можемо отримати, маємо припинити отримувати цю військову допомогу, підтримку, але Росія в той час може спокійно виготовляти зброю для того, щоб нищити українців. Правильно я розумію?
Ну, та, ну і Європа може виготовляти за той час зброю, Америка теж не припиняє роботу свого В П К. Ну, тобто, це є розмова США-Америка. А хто Європі забороняє? Ну, хтось про Європу чув. Ну, тобто, тут таке, тут незрозуміло. Що вони мають на увазі під цим, я не розумію. Ну, тобто, просто поставити все на паузу, добре, поставимо все на паузу, ну, один місяць нам ролі типу не грає, так? Ну, тобто, щоб подивитися, чи сторони там виконують там якісь попередні домовленості, то навіть про сторони, то ми говоримо не в множині, а про сторону, про одну. Не факт, що Україна це ж це може е, сприйняти і на це погодитися. Ну, теж не факт. Ну, це просто розмова Америки і, і Росії. Ну, України тут нема. Україна теж може сказати, ну, нам це не підходить, ви там собі можете щось. Ну, тобто ми ж, ми ж позицію України ще не чуємо. Тому я теж би наперед не забігав і просто би сказав, що все одно всі це розцінюють як дуже проміжну паузу. І навіть таку не паузу, а таку маленьку паузочку. І все одно Європа буде в своєму, в своєму ритмі працювати на свою обороноздатність, все одно буде, оскільки це наш основний донор, все одно буде щось робити, на неї це не розповсюджується. А те, чи буде за той місяць тут прилітати якісь літаки з військовими вантажами, ну та знаєте, ну то хто там знає, може Україна це теж від того відмовиться. Нема сенсу бігти наперед.
Не зовсім на іншу тему, але також про Трампа. Цікаво нам ваша думка про те, чи от буде він продовжувати впродовж своєї каденції такий курс на демонтаж ліберально-демократичних цінностей. Маємо на увазі закриття Радіо Свободи, Голосу Америки, скасування різноманітних допомог різним країнам. Чи наразі це спроба обрубати вплив демократів і на цьому місці створити якісь такі власні проекти?
Ну, мені, знову ж таки, тяжко судити, тому що я не, не, не виборець і не, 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 не американський громадянин, щоб бути от в цю американську їхню от всю догматику от запханий і, і, і розуміти, що він там коментує, що він робить. По тих всіх закриттях, знаєте, ну, я, я ж зі своєї вежі до того дивлюся. Ну, мене просто навіть, чесно кажучи, я про це десь теж казав, ну, мене це навіть просто і дратує, що, ну, та в нас, розумієте, народ, під носом в якого знищили, зліквідували всю вільну журналістику, позакривали канали, повикидали з ефірного мовлення, журналістів всі повикидали на смітник, просто на смітник, лишили лише лизодупів, лизоблюдів ура-марафоні. Всі медведчуківські ведучі, всі зараз є обличчями ура-марафону, всі мураївські ведучі, всі працевлаштовані в ура-марафоні, всі олігархічні канали переведені на державне бюджетне фінансування та ще й освоюють кошти платників податків взамін за хва- хвальбу лише одноосібної влади. І тут народ, якого під носом розстріляли, знищили всю вільну, незалежну, якісну журналістику, раптом починає плакати і ридати, розумієте, за голосом Америки. Я розумію, що це тут не треба це один одному протиставляти, але я просто прошу людей, ну, не, не протиставляти, але тримати все вкупі і більше побиватися все ж таки за свою ситуацію в медіа, тому що у нас є медіа-катастрофа. А я вас запевняю, завтра Америка не задихнеться в цензурі. А післязавтра світова спільнота не задихнеться, знаєте, без голосу правди, знаєте, як там в мороці брехні, як там, знаєте, в Радянському Союзі любили формулювати. Тому я до цього ставлюся, ну, більше з позиції з української трагедії журналістики. І що робить Трамп по іномовленню? Ну, знову ж таки, це є питання федерального бюджету США. Тому що це взагалі ширше питання. Тут, тут не, тут не, не лише в, в якійсь там м'якій силі, як дуже часто це коментується. Я розумію, що мають люди на увазі, я теж прихильник представництва м'якої сили в світі через медіа. Але в даному випадку йде мова взагалі про те, чим є державне ЗМІ. А всі закриті, це не закриті, вони призупинені. Там вони за, до особливого виклику там всі в відпустці. Так? Ну, тобто ця, ця призупинка, вона, е, вона піднімає ту тему, що якби от федеральне Федеральний бюджет США не вбачає за необхідне тратити гроші на державні ЗМІ тоді, коли, наприклад, західні ліберально-демократичні демократії, про які ви згадуєте, прийнято все ж таки інші підходи, є суспільні мовники, але такі прямо державні, воно швидше, ну ось, як більше як виняток. Тому що там в планах Трампа? А може в планах Трампа навпаки Голос Америки і Радіо Свободу перетворити, як і Путін перетворив свої державні медіахолдинги і свої державні концерни, просто в рупор і пропагандистський орган, і знаряддя пропаганди. А може Трамп так само і хоче зробити. І мені здається, що це є навіть, можливо, навіть і чесніше, ніж видавати державне ЗМІ за ЗМІ і називати його вільним незалежним, попри те, що воно є таким. І ми говоримо про дуже поважні авторитетні ЗМІ, які роками роботи собі заслужили це звання. Але сам принцип державного фінансування означає, ну що, вибачте, держава не буде великі гроші тратити, наприклад, на критику свого уряду, на корупційне розслідування свого уряду. Так само, як наша держава і влада два мільярди гривень, ну не тратить же ж на ура-марафон, де розслідують е, кримінальні якісь справи проти чиновників, де їх критикують, і де, вибачте, на слові, дев'яносто дев'ять відсотків спікерів – це хто? Провладна партія. Ну так і там. Тому ця логіка все одно буде спрацьовувати. Я більше не про демонтаж якихось цінностей би говорив, тому що, мені здається, навіть і для Трампа це так трохи, знаєте, зависоко сказано при всій повазі, так надто витієвато. Мені здається, він до цього більш, він до цього підходить більш по-капіталістичному. Він, напевно, керується більше тим, що, ну, в умовах якихось там кризи бюджету, де, вибачте на слові, з яйцями проблема вже, знаєте, в Америці, то йому, знаєте, мільярди тратити на державні ЗМІ, а він, напевно, в них не вірить, тому що він є співпричетний до приватних ЗМІ, і в нього є цілий медіа, ну не, не в нього, а таким афілійованим до нього в республіканців є цілі медіахолдинги з телеканалами, з газетами і так далі. І він більше прихильник такої більш комерційної, такої ринкової журналістики. Може, в цьому справа. От його треба спитати, напевно, американці його мають питати, бо це ж голос Америки. Розумієте, нам в Україні ліквідували наш голос, голос вільної демократії в Україні і голос вільного журналіста. А ми переживаємо за голос Америки. Я думаю, що Америка якось то не пропаде без того. Ну, я так собі думаю, знаєте. Хоча, ну, звичайно, те, що ви говорите, тут це є симптоматика серйозна. Так? Іде перегляд, перегляд того, як держави ставляться взагалі до інформаційного фронту, до інфо, до, взагалі до, до журналістики як такої. Це, це дуже окрема тема, яку треба просто вивести окремо і в неї не заглиблюватись, бо це, ну, це можна до ранку мені говорити.